Доброго дня! Сьогодні приготуємо дуже смачну і всім відому страву макарон по-флотськи. Ну що ж, почнемо приготування. Беремо одну цибулину і нарізаємо мілким кубиком. Далі один зубчик чеснику натираємо на мілкій терці. Далі ставимо розігріватись сковорідку, вливаємо олію і викладаємо цибульку нарізану і чесничок. І все піджарюємо до золотистості. Коли цибулька піджарилася, викладаємо 500 г фаршу. У мене фарш зі свинини, можна використовувати який любите. Фарш розминаємо лопаткою і смажимо 10 хвилин. Вливаємо 250 мл томатного соусу. Можна замінити перетертими помідорами або помідорами в власному соку і трохи кетчупу. Далі в підсоленій воді відварюємо 300 г макарон. Соус потрібно посолити і додати спеції. Спеції додаємо по смаку. Я додаю чорний мелений перець, трохи паприки, базилік і можна сухий чосник. Все перемішуємо і готуємо до готовності м'яса. Макарони наші зварилися, промиваємо їх під холодною водою, щоб вони не злиплись. Коли наше м'ясо приготувалося, додаємо макарон і все перемішуємо. Можна протушкувати ще 1-2 хвилинки, і наша страва готова. Ось така страва у нас виходить. Це неймовірно смачно, дуже легко готується, з доступних інгредієнтів, тому обов'язково спробуйте. Всім смачного!